Друзі, вітаю! Сьогодні буде розпаковка від інтернет-магазину «Садибасад». Замовила я цибулькові і зараз разом з вами подивимось, в якому вони стані. Я вже замовляла в цьому інтернет-магазині інші рослини, але цибулькові замовляю вперше. Також вставлю для вас фото з цінами і покажу, де планую висадку цих цибулькових. Замовила я крокуси та тюльпани, кожного по 3 цибулини. Перший це в нас тюльпан Honeymoon, висота буде 40-60 см, квіти білі. Бачу, на одній цибулині є пошкодження, але, сподіваюсь, це не критично. Квітувати буде приблизно середина або кінець травня. Далі це крокус панда, висота 10 см, білий із темно-фіолетовим відтінком. Квітувати буде березень-квітень. Також крокус Фускотініус, висота 10 см, яскраво жовтий. Тюльпан Брайн Джем, висота 15-20 см, яскраво жовтий. І тюльпан Little Beauty. Невисокий, також 10-15 см, рожевого кольору. І останній це тюльпан Баладе. Це із високих 50-60 см, квіти фіолетові з такою білою облямівкою. Загалом можу сказати, що посадковий матеріал непоганий. Є, звичайно, дві цибулини, які мають невеликі пошкодження. Сподіваюсь, це не критично. Зараз я буду замочувати ці всі цибулькові в розчині Максим, це фунгіцид, і буду готувати місце для висадки. Покажу вам зараз де. Є в мене ось таке кашпо. Тут у мене зараз зростають молодила. Дна в ньому немає. Тут добрий дренаж, це важливо для цибулькових. Зараз я прибираю ось ці молодила і буду висаджувати. Також зверху замульчую обов'язково і, можливо, взимку прийдеться трішки утеплити це кашпо, тому що воно буде не в ґрунті, і коли морози, то можуть вимерзнути. Ось так буде в перспективі виглядати, так як я хочу це бачити. Побачимо, що з цього вийде. Я буду працювати і всім гарного, мирного дня!